Всім привіт! Це я Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, у нас уже вийшло нове оновлення. Я вже так хотіла побачити, і я не знаю, чи вже цей ресторан, ой, ресторан чи будинок. І я її хочу обновити. Так, 3 помножити на 2 буде 6. Я знаю табличку множення на 3, я вже в школі вивчила. І ми обновляємо. І давайте трошки почекаємо, поки Аватар World обновиться. А поки буде обновитися, я буду поки дивитися, як воно обновиться, і говорити з вами. І у нас буде такі класні меблі. Я не знаю, як вони будуть виглядати, але він трошки такий малесенький, але нічого. Дуже прикольний. Ну, не знаю, може, ці другі меблі вже буде купляти чи не буде. Напишіть тільки в коментарях, хто обновив уже. А я поки обновлюю. Я побачила, що може, що тут ліфт буде. Може, тут ліфт, звісно, буде. Ну так, я вже тільки стала і вирішила зняти нове відео. І нас трохи ісцілювання написано. І в мене вже почти обновилось. І в мене вже почти готово. Зараз одну хвилиночку. І вже буде готово. Ну, все, і готово. І давайте ми перевіримо. Так, давайте подивимося. О, клас! Тут нові покупки вийшли. Подивіться, у нас знову вийде новий такий дім. Давайте тільки я зроблю тут ранок. Подивіться, у нас новий дім такий вийшов. Просто неймовірно. І у нас вийшов такий домик. Давайте ми подивимося. Да, це правда, в мене ліфт. Ладно, давайте я тут заберу собі Стейсі, вона мені не потрібна. О, такий самий подарунок, я не знала, як у рожевому доміку. Пам'ятаєте, я колись вам показувала? Це просто клас. Друзі, тут ліфт є. Та це просто неймовірно. Я тут теж прикрашу будиночок для моїх сестричок. Не знаю, чи це ненадовго тут, чи надовго.
Тут є такий ліфт, і давайте подивимось. Ого! І правда, тут двері навіть є, та це просто неймовірно. Клас, давайте подивимось, що це таке прикольне. Ого, скільки їх, аж п'ять. Ні, не п'ять, а шість. Точно шість, зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І правда, шість. Ну да, прикольно. Давайте вже я відкривати не буду. Самі подивитись. Добренько. І у нас є такі прикрасики. Да, це просто клас. Я не бачила такі прикрасики. У нас появились нові прикрасики. Давайте ми подивимося в іншому доміку, може, появилися нові прикрасики тут. Ось такому. Зараз. Да, і правда появились. Але я їх ще не додавала, але вони самі появилися, я не знала таке. Друзі, це просто вау! Я ніколи таке ще не бачила. Друзі, я просто в захваті. І давайте ми подивимось такі покупочки. Ай, ну, я ще тут не відкрила. І давайте подивимось. <clears throat> Вибачте, я трохи захрипла. Ось. І давайте подивимось, може, тут будиночку можна виходити. Одну хвилинку. Я вже тут склала дірочки і тільки в планшеті не могла показати. Ну, покажу вже скоро секретики. Ні, тут поки такі, не знаю, що це таке відкрилося. Напишіть в коментарях. Я подумаю, що це будинок. Ну, нічого. <coughs> Вибачте, це я захрипла. <coughs> Не знаю. У нас є такий коврик. Бачите, я нікого не бачила. Стіл, диван, ще один диван. Ще пуфік. Ще один стіл. І ще один стіл, і картина якась. Вау, друзі! Не знаю, чи тому картиночки можна щось класти, якусь фотографію. Напишіть в коментарях. Ой, що я? О, можна картину, в принципі, прикрашати. Ну да. Да, є ще такі речі.
Є ще така картина. Давайте подивимось. Ні, не можна дивитись. Вообще така картинка. І така картинка. Це просто неймовірно. Друзі, я ніколи таке не бачила. Ну, друзі, а там домик я устроїла такі. То, ну, нічого, проверну такі штуки. Ну, добре, давайте подивимось. У нас появились нові паки. Дивіться, друзі, це просто вау. Давайте я буду дивитись на другі паки. Що тут? Давайте подивимося у себе. У нас появились нові волосся, друзі, дивіться. Ось тут появилися, я тут в такому локації стрижці, а тут теж так само, друзі, це просто вау. Я не знала, що в мене буде такі прически. Тут було як аватар Фемілі. Вибачте, я трохи знову щось захрипла. Отут я колись робила як у Лєрі. Ось таку. Ну, я можу зробити собі нові волосся. Давайте. Так. Візьму такі. Ну, і такі, може, підходять. Ну да, появились такі хлопчачі стрижки. Ні, ой, я випадково туди нажала. Ну, ні, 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 ні. У мене не буде хлопчача стрижка. Зараз. Ох, я скільки персонажів зробила. Так. Може, ось ці. Ну, давайте я візьму. Отакі, ні. Ну, ось такі візьму. Ось такі мені подобаються. І зроблю собі новий одяг. Тільки спершу за кросовок. Візьму такі. Не знаю, чи вже це відео задовго, чи не задовге. Так, і візьму собі ось це. Я не знаю, яка сьогодні погода тут. То я хочу вдягнути таке. Якщо буде похмуро, то вже сама надіну щось. Ну да, і я вже готова. Ну, тепер будемо переходити до нових пак. Так. Нові паки, паки, де те паки, паки. О, ось до паки. Ніколи не буду їх Привертати. Тут не можна, відкрилось тільки дві. Да, коли тут було закрито, я нажимала ось сюди на два. І вона так само повторялась. Да, друзі, можна також це зробити. Можна ще й на три. На три пальчиками. <laughs> Дуже смішно, да? Ну, добренько. І беремо другий пак. Що тут у нас відкрилось? Ось такі бусики. Давайте надінемо того дядька. Я бачу, що тому дядьки треба може. І дивіться, який він крутий. Ну да, він дуже крутенький. Ну, ні, ні, ні. Це я можу дати собі Віталіку. Це поки не буду брати. Ну да, я вже відкрила такі нові паки. Це просто було класно. Ну що ж, друзі, ось така історія. Якщо вам всім сподобалось цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть в коментарях. Всім па-па, па-па!